Як нам потрібен Дух Святий в церквах, Його плоди, Його вогонь, Його потоки, що потекли вони по нашим сірим дням і напоїли нас за виснажені роки. О, як нам потрібен Дух Святий тепер, бо час важкий, бо час такий непевний, щоб пагін віри нашої не вмер, щоб кожен був у Христі навік спасений. Як нам потрібен Дух Святий в серцях, Його потіха, Його мир та сила, без них душа неначе вся в рубцях, і смерть лякає, що один кінець – могила. Як нам потрібен Дух Святий тепер, бо ворог знає, час його останній, ричить на нас, як дикий звір з печер, і чвари сіє в церкві змій прадавній. О, посіти ти нас, о Дух Святий, розбий, розруш між нами ті границі, що ставим поруч, як паркан глухий, від ближніх наших, що відгородитись. Ісус взивав, молився в певний час, та будуть, Отче, всі вони єдині. Що значать ці слова тепер для нас? В смиренні ми живемо чи в гордині? Як сильно ти потрібний, Дух Святий, щоби сплотились ми в любві серцями, щоб будували справжній храм, живий, а не блукали гори манівцями. Бо ж поодинці важко шла, шлях долать, ми поза вогнищем погаснем швидко, з одним крилом не може птах літать, і не засяє чистотою те, що бридко. Так хочеться тебе просить, прийди, о Дух Святий, прийди тепер, сьогодні. Так хочеться кричать душі, люби, душі потрібна так любов Господня. Вогнем святим ти посіти нас знов, так як колись у день п'ятидесятий, щоб відродилась нас твоя любов, якою полюбив Христос розп'ятий. Всі почуття в нас добрі віднови, серця приймають в дусі поклоніння, і благодать у нас своєю благослови, що будь готовими до церкви Вознесіння. Амінь.